Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. І мені не подобаються мої дивани. Я вчора спіймала себе на думці, що мені не подобаються мої дивани, і нащо мені дивани, мені подобається тільки моє крісло-качалка, а мені не подобається цей колір диванів. І нема виходу, бо мені потрібні дивани, і вони дуже зручні і дуже класні, просто мені вони не подобаються. Дуже гарно зрозуміти це, коли вони вже стоять вдома. Фух. Загалом у мене сьогодні не дуже класний настрій, якщо не сказати паршивий. Тому що що? Тому що сьогодні перше лютого. Я була на роботі, де я заробляю двадцять доларів за годину до вирахування податків. Після вирахування податків я заробляю шістнадцять доларів на годину. Останній місяць я працювала в відділі закупок, хоча моя основна зайнятість – це розпаковувати посилки на складі. І сьогодні я запитала, що мені треба робити, щоб мені увесь час працювати в закупках. Тому що вони мене почали брати на мітинги. Сьогодні була мітинг, був мітинг нашої, ну не нашої, їхньої, їхнього департаменту. І вони також покликали мене. І це було цікаво, це було прям супер. Я прям відчула, що ось моя освіта згодилася. Великі фінанси, корпорація, оце все. І була в такому піднесеному настрої, думаю, фух, ну це вже сто відсотків вони мене візьмуть до себе в команду. І потім запитала в супервайзера, як щодо мене. А він каже, у нас нема бюджету на тебе. Ти будеш працювати півдня тут, нам допомагати. І це добре. Півдня допомагати їм – це півдня працювати в офісі на непильній роботі. І робити всякі справи. І слухати подкастики, які я слухаю. Але моя основна зайнятість – це розпаковувати посилки. І це сумно. Це сумно. А, з хорошого, я сьогодні перевірила майбутню свою умови е, програми, які потрібно виконати для імміграції, для Permanent Residence. І розпаковка посилок підходить. Це четвертий рівень із п'яти. Це непогано. Це по моїй освіті, тобто ті самі документи, нічого не треба покращувати. Це все business administration, просто найнижчий рівень. Я все ще роз... Ну, сьогодні я так більш зацікавлено розсилала резюме, але я розумію, що щось мене не дуже кличуть ні на інтерв'ю, ні на співбесіди. Також я розумію, що в мене немає обов'язкового досвіду там в бухгалтерії або ще щось. Ти можеш руками брудними не чіпати стіни білі, будь ласка. Можеш? Я попередила, що я не в настрої, правда? Класно.
Хм. В общем, що, буду поки працювати. Раз цей N O C дозволяє працювати на цій роботі і ні про що не париться, буду працювати і буду вчитися. І покращувати своє резюме, і покращувати свої скіли. Ще одна сумна новина сталася, ну це вже таке вам воно розказувати це не треба, це треба дзвонити чоловіку і жалуватися. Вот. З хороших новин: була на батьківських зборах Теодорових. У Теодора все в порядку. Теодор все швидко схватує на літу. Теодор гарно малює. Нема чого сумувати. Е, ще одна з умов на подання на Permanent Residence по цій програмі: треба мати трошечки більше, ніж дванадцять тисяч доларів. І я тепер думаю, де ж мені, де ж мені взяти? <laughs> Де ж мені взяти гроші з такої зарплати? То роботу міняти треба, але треба міняти на щось хороше, і, і треба щось думати. В общем, не знаю, голова пухне, хочу спати, сніг мене втомлює, постійно чистить, але половина зими вже пройдена. Якщо ви раптом знаєте, де взяти грошей, напишіть мені. Напишіть. Дякую.